Вулиця Тайнічука, Покровська, перехресток. Зачистимо від квіток. Безпека руху, перш за все. Люди звертаються, треба зробити. Зробимо. Обкосили чудовий квітниковий забор, хай хазяїни вибачають, але безпека руху дітей, транспорту, перш за все, і безпека здоров'я. Дякуємо за те, що понімаємо один одного. Сьогодні понеділок, 6. Трудимось знов на кладовищі. Кущі, гроби, все підряд зачищаємо, друзі. Ось о, кустарнички наші. І все. Все не виносимо як положено. Наводимо порядок. О, ще й помощники підходять.
Ага.
Виносимо, виносимо і вивозимо. Як ото в пісні співається, і ті, хто у гробах життя дарував. Так оце, друзі, друге дихання нашим усім родичам, нашим усім родичам. Дякую усім, хто допомагає, друзі. 7 жовтня. Трудимося, трудимося. Вибираємо на кожному гробі. Люди не прибирають, а ми працюємо. Дякуємо усім, хто допомагав.